Розглянемо перелік захворювань серця для отримання групи інвалідності. Серцево-судинні захворювання є однією з найпоширеніших причин для встановлення групи інвалідності в Україні. При захворюваннях серцево-судинної системи може бути призначений вид інвалідності в залежності від порушення функцій та структур організму людини. За наявності хвороб серця можуть бути значні порушення функцій кровообігу, дихання, травлення, виділення, обміну речовин та енергії, внутрішньої секреції, імунітету, що відповідно може призвести до встановлення групи інвалідності. Група інвалідності по серцю – це статус, який присвоюється особам із серцево-судинними захворюваннями, що спричиняють помірний, виражений або серйозний ступінь порушення функцій організму, обмежуючи фізичну активність, здатність до самообслуговування, виконання професійних обов'язків або соціальної взаємодії. Група інвалідності встановлюється експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи на основі медичних документів, які підтверджують наявність таких станів, як хронічна серцева недостатність другого-третього ступеню, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба другої-третьої стадії, кардіоміопатії, пороки серця або ускладнення після інфаркту міокарда. До захворювань, які можуть стати підставою для встановлення групи інвалідності, належать ішемічна хвороба серця, а саме хронічна форма з частими нападами стенокардії, що обмежують фізичну активність. Гіпертонічна хвороба другої-третьої стадії з частими гіпертонічними кризами, ураженням органів мішени, тобто нирок, очей, серця. Серцева недостатність другої-третьої степені, коли серце не може забезпечити нормальний кровообіг, що призводить до задишки, набряків, швидкої втомлюваності тощо. Кардіоміопатії – це захворювання, що впливають на структуру та функцію серцевого м'яза. Пороки серця, тобто вроджені або набуті, які суттєво порушують кровообіг. Стан після перенесеного інфаркту міокарда, якщо є значні ускладнення, такі як аневризма серця або хронічна серцева недостатність. Аритмії, тобто складні порушення ритму серця, які не піддаються медикаментозному контролю та впливають на загальний стан. Важливо, що наявність таких захворювань автоматично не є підставою для встановлення інвалідності. У разі, якщо захворювання серця обмежують життєдіяльність хворого в тому чи іншому степені, тоді наявні підстави для отримання групи інвалідності. Наприклад, більшість хворих мають обмеження у трудовій діяльності, навчанні або пересуванні. Це є підставою для оформлення інвалідності. Далі поговоримо про процедуру оформлення інвалідності. Для отримання групи інвалідності необхідно пройти кілька етапів. Перше – це звернення до лікаря. Тобто спочатку потрібно звернутися до сімейного лікаря або кардіолога, який збере медичну документацію, тобто виписки, результати обстежень, висновки спеціалістів тощо, та додає їх в електронну систему обміну даних. Друге – це обстеження, тобто пацієнт проходить необхідні додаткові діагностичні процедури, такі як Е К Г, ехокардія, добовий моніторинг тиску, аналізи тощо. Третє – це направлення на оцінку експертної команди, тобто лікар оформляє електронне направлення на експертну команду.
Четверте – розгляд та оцінювання експертною командою з оцінкою функціонування особи. Тобто комісія аналізує медичні документи, оцінює стан здоров'я та визначає групу інвалідності або відмовляє у її встановленні. Саме оцінювання може здійснюватися в очному або заочному форматі. П'яте – це отримання висновку. Тобто у разі позитивного рішення видається витяг з рішення експертної команди та індивідуальна програма реабілітації. У разі відмови у встановленні групи інвалідності таке рішення можливо оскаржити в адміністративному або судовому порядку. Оформлення інвалідності може бути складним процесом, особливо якщо ви стикаєтеся з відмовами експертної команди, неповним пакетом документів або іншими юридичними труднощами. Юридична компанія INSEININ пропонує професійну підтримку у питаннях встановлення групи інвалідності. Наші адвокати з медичного права мають глибокі знання у сфері законодавства по критеріях встановлення інвалідності по серцю та серцево-судинним захворюванням.